Вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили Павла Кравченка, кандидата історичних наук, професора Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, заслуженого працівника освіти України. Мої щирі вітання вам, пане Павле, в нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про важливий для української історії та й для українців загалом день. Це про події, які відбувалися вже сто шість років тому, а саме в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, двадцять другого січня, День Соборності України. Державне свято, яке щороку ми відзначаємо, згадуємо, пам'ятаємо, обговорюємо кожного року. Звісно, в різні періоди історії було, була різна подача, різне ставлення до цього дня. Але будемо говорити про історичні витоки, про ті події, які сприяли ось, е, саме тому, щоб відбулося це історичне рішення для України. Ну і про те, як воно відгукується сьогодні, історична така коротка ретроспектива. Отже, е, згадаємо про історію трішки, які були передумови, які, власне, привели до проголошення акту злуки між У Ен Ер та ЗУНР.
Напевно, що треба розпочати з Першої світової війни та її наслідків, тому що, власне, важко сказати, як би склалася доля нашої держави, якби не Перша світова війна. Взагалі війни призводять до значних катаклізмів, особливо такого масштабу, коли війна охопила практично весь європейський континент. І саме вона вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році призвела до розпаду Російської імперії. На, на Дніпрянщині виникає Українська Центральна Рада, Соціалістична Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським, яка проголошує автономію України. Перший, другий, третій універсал – це автономія України. І двадцять другого січня тільки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в зв'язку з різким загостренням зовнішньополітичної ситуації Центральна Рада проголошує незалежну Україну, тому що загроза московського, московицького вторгнення була реальною, і вона була реалізована російськими більшовиками. Але двадцять другого січня, повторюю, був проголошений централь-, четвертий універсал, який виголосив, проголосив незалежну Україну.
І це було основним в цьому документі.
Незалежну. Так, так, Українська Народна Республіка стає незалежною державою.
От, але це двадцять друге січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, війна ще продовжується, Перша світова. Вона закінчиться одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українська незалежна держава в вирі військових дій, в вирі міжнародних подій, в вирі того всього, що відбувається. Більшовики вже прийшли до влади, вони прагнуть встановити таку ж саму більшовицьку владу в Україні, тому що для них було зрозуміло, що без України вони не втримаються, без українського хліба, вугілля, металу і так далі. І оця боротьба призвела до того, що Україна опинилася в дуже складній ситуації. Сьогодні багато про це говорять, про причини поразки Української Народної Республіки. Як на мене, вона не могла тоді виграти, просто не могла, <clears throat> тому що українська держава в силу певних причин зробила ставку не на Антанту, яка перемогла в Першій світовій війні союз, е, в першу чергу Франції і Великої Британії, а вона зробила ставку на блок центральних держав, тобто на Німеччину та її союзників. А Німеччина програла Першу, Першу світову війну. От чому справа. Але поразка Німеччини і розпад Австро-Угорської імперії, бачите, міжнародний аспект без нього, ну, аж абсолютно так, так.
Настільки все взаємопов'язано в світі.
І розпад Австро-Угорщини, яка розпалася, це була багатонаціональна імперія, так само, як російська.
Одна із найпотужніших.
Так, так. І ці події призвели до того, що в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошується Західноукраїнська Народна Республіка на західних землях, на землях Галичини у Львові. У Львові. Але там ситуація теж була дуже непростою, тому що поляки претендували, звісно, на Львів, а поляки проголосили незалежність, вони так її відзначають одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. От. І е, ситуація складалась так, що Західноукраїнська Народна Республіка теж, е, по суті, починається війна між Польщею і Західноукраїнською Народною Республікою. У нас війна між <laughs> більшовицькою Росією і Українською Народною Республікою.
І Україною. І це стало таким стимулом для об'єднання
І це стало стимулом до об'єднання. І якщо говорити високим слогом, скажімо так, а воно так і було насправді, що, бачите, віками, як би воно не звучало пафосно, але українці, які жили на заході України, і українці, можна сказати, Наддністрянської України, і українські, українці Наддніпрянської України, вони завжди відчували себе одним народом.
українцями.
От, і це було дуже логічно. Це було дуже логічно, що вже восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Починаються переговори між двома українськими державами. І була домовленість про те, що проголошення злуки, з'єднання, от соборність української держави буде виголошена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Так і воно сталося в річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки. Ви казали, що про, коли ви говорите про значення, яке мінялося, так, відношення до проголошення, звісно, що воно змінювалося.
Угу.
Сьогодні путінська Росія на чолі зі своїм <clears throat> вождем, фюрером, взагалі стверджує, що України ніколи не було, це її вже створили більшовики. Ну, це, м'яко кажучи, брехня.
Це навіть на міф не тягне.
Звичайно, звичайно, це не тягне абсолютно ні на що. І підтвердження тому якраз і четвертий універсал, і Соборна Україна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Від цього факту нікуди не подінеться, він був.
Є документ, власне, який сьогодні через сто шість років підтверджує, є історичні свідчення великої кількості людей.
Звичайно. Звичайно. Так.
І, власне, це не зітреш з пам'яті народу, з пам'яті поколінь.
Так. Звичайно. Якби більшовики і от совєтський період двадцятого століття, як би вони не старалися стерти з пам'яті, нічого в них не вийшло, нічого в них не вийшло абсолютно.
Це вже неможливо. Пане Павле, а як от події того часу, от тягнулося це майже рік, да, рік з невеликим, від самої ідеї, від коли оці події нуртували в Європі, власне, в Україні, а, як ці події вплинули на майбутнє становлення України як незалежної держави?
Так. Як незалежної держави. Ну, бачите, ми, ми чудово знаємо історію, ми знаємо, що Соборна українська держава, яка виникла того часу, вона потерпіла поразку. І знову Україна була розділена між вже Совєтським Союзом, Совєтською Росією, вірніше.
Так, і цей переподіл земель відбувався не один раз, і Друга світова, і так далі.
Так, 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 частина українських земель відійшла, значна частина до Польщі, частина до, до, до Чехословаччини. Ось таким чином українські землі знову, частина до Угорщини знову були розділені. Знову ідея соборності, про нього згадали в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році внаслідок подій навколо Чехословаччини. Чехословаччина тоді зникла як держава, незалежна держава в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, але та частина Закарпатської України, вона проголосила свою незалежність і згадали вони про соборність, але та незалежність теж була приречена, звичайно, тому що боротися з угорською армією було практично не, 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 було нереально, неможливо і не було чим.
Нераціонально. Неможливо. Угу.
Ну, от.
Звісно, що ідея соборності в роки Другої світової війни. Ну, ще раніше, я забув сказати, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік виникає Організація українських націоналістів, от, які якраз боролися за українську соборну державу. От. Ця ідея знову виникає з новою силою під час Другої світової війни, коли на початковому етапі от цієї війни націоналісти зробили ставку на нацистську Німеччину, але вже перші дні після нападу на Совєтський Союз показали, що Гітлер не в захваті, м'яко кажучи, від ідеї Української незалежної держави.
Угу.
тридцятого сер-, тридцятого червня сорок першого року була проголошена незалежність України, утворення Української держави у Львові, але через декілька днів всі учасники, активісти були за-, заарештовані. С-, той же самий Степан Бандера був, попав у концтабір, де сидів до кінця тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ось таким чином ця ідея, вона жила, тому що Українська повстанська армія боролася за незалежну Україну, але знову ж таки боротися з двома тоталітарними режимами. А після того, як сталінський тоталітарний режим,
Почав винищувати Україну і українців.
він, так, він переміг гітлерівський тоталітарний режим, і боротися з такою машиною, ті хлопці, дівчата, вони розуміли, що вони, по суті, приречені, але от вони пішли на цю жертву.
Угу. Нацистський. До п'ятдесят шостого року, так? Якщо я не помиляюсь, п'ятдесят четвертий.
п'ятдесят четвертий рік взагалі так вважається, але є свідчення, що і далі ще були, ще був підпільний і збройний от, рух проти Совєтського Союзу.
Угу. Рух. Ну, згодом він переріс в інший рух, так? Де, де це все шістдесят продовжувалось, і вона не зупинялась до...
Звісно, оця традиція, без цієї традиції, от якраз без цієї традиції на західноукраїнських землях, звісно, в першу чергу, там відбувалася основна боротьба після Другої світової війни.
Угу.
Без цієї традиції дуже проблематично і важко говорити про тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, наприклад.
Тому що кожне десятиліття приносило своїх, народжувало своїх героїв, свої події масштабні, знакові.
Звичайно. Ідея продовжувалась, вона жила, вона передавалася.
Жива, вона була жива.
І коли говорити про дев'яносто перший рік, то ще жили свідки, ще жили учасники, хоча небагато, але, але вони ще були.
Але вони були.
Вони ще були. І оця естафета була передана в дев'яносто першому році.
З покоління в покоління. І, і саме, напевно, тому що відбувся ось ця подія, акт злучення.
Так, так.
І, напевно, це було от таким важливим, важливою подією, яка й підживлювала і давала сил боротися за незалежну Україну в тих кордонах, в тих межах, які...
Абсолютно вірно. Так, сьогодні, так. Сьогодні ми От переусвідомлюємо, можливо, так сказати, переоцінюємо роль і значення тих подій і двадцять другого січня вісімнадцятого, і двадцять другого січня, особливо дев'ятнадцятого років, тому що в сучасних умовах ідея соборності, вона актуальна як ніколи.
Угу.
Як ніколи. Сьогодні особливо, звичайно.
От я зараз згадала важливе питання. Ми відзначаємо кожного року стільки-то років, тридцять, тридцять три, тридцять чотири і так далі, незалежності України.
Так.
Але ж історики говорять, що про незалежність потрібно зовсім вести е, числення зовсім з іншого часу.
І я підтримую цю точку зору.
І от чому саме ви підтримуєте, що нашій незалежності вже набагато більше, аніж там ми звикли відзначати?
На моє глибоке переконання, очевидно, в тій верховній більшості своїй комуністичній Верховній Раді, яка проголошувала незалежність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, не було кого, кому підказати авторам.
Там йшлося про цей документ, піднімали, йшлося, але
Ішлося, ішлося, але чомусь не наголосили, що відбулось відновлення незалежності, яка була проголошена двадцять другого січня.
відновлення, так.
От чим.
І це, і це надзвичайно важливо.
Поляки, я ж от згадую, поляки це зробили. Вони ведуть відлік своєї незалежності від одинадцятого листопада, як я ж вже сказав, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Угу. Чи можна сьогодні вважати ось цей день, ці події таким своєрідним символом боротьби за незалежність в сучасних реаліях України?
Поза всяким сумнівом.
Тоді, коли ми виборюємо сьогодні кров'ю, потом, людськими життями, життями дітей, дорослих, жінок, цивільних, військових, свою незалежність.
Звичайно. Сьогодні ідея соборності, вона, вона жива, вона гостра, вона болюча, як ніколи. Тому що ми щодня, щохвилини ми слухаємо, чуємо, що відбувається на Сході, які жорстокі бої, як московити все-таки намагаються реалізувати свої плани, як вони намагаються відібрати, ну, принаймні, частину України, яку вони вже включили до складу своєї, своєї держави.
Угу.
Так що ідея соборності, вона, вона, вона не то, що жива, <laughs> вона не то, що жива.
Вона жива?
Ми, можливо, в якійсь мірі маємо ще більше усвідомити роль і значення отієї події, яка відбулася сто шість років тому.
А, а яким чином тоді, от продовжую цю, цю, цю тему, е, уроки акту злуки можуть бути корисними в сучасній геополітичній ситуації, коли йдеться про кордони України, про е, нашу, не тільки про нашу незалежність, а про те, якою буде, в яких межах, в яких кордонах наша країна?
Я б повернув би ваше питання трішки в інший бік. На моє глибоке переконання, сьогодні Звісно, кордони нашої держави мають бути непорушними от, в міжнародно визнаних межах, правда? От, є, є відповідні міжнародні документи, які гарантують наші кордони, але ще одне, як на мене, важливіше навіть, даруйте мені, можливо, зі мною будуть незгодні, ідея єдності українців, українського народу сьогодні, яка і буде запорукою нашої перемоги, і буде запорукою нашої соборності. Соборність має бути в першу чергу українців, єдність.
Соборність, єдність. Так.
От. Не, це мова не лише про кордони держави.
Власне, угу, угу. Це те, що роз'єднати хотіли так оці мапи мальовані з дві тисячі четвертого року, що це Західна Україна, Західняки, Донбас.
Так. Угу. Так.
Це те все, що намагались руський мір роз'єднати і десятиліттями продемонструвати, що це різні землі, різні країни, різні люди, різні.
Так. Мені вчора дуже цікаво так прозвучало в однієї нашої викладачки Наталки Жмот, що не варто говорити Західна Україна, Східна Україна, а треба говорити Захід України і Схід України.
Угу. І схід України, південь і північ.
Україна єдина соборна держава, її, вона не різна, це не, не різні держави в державі. Ні, це єдина соборна держава.
Ну і, власне, ви сказали от таку чітку тезу і важливу фразу. Власне, на цьому і базувалися ті люди, які сто шість років тому створили цей документ, акт злуки.
Так. Так.
І ця подія таки відбува-, відбулася.
Це були героїчні люди.
Ми наступного разу, ми, я думаю, що це та тема, про яку потрібно говорити. Я сьогодні не запитувала про тих людей, які причетні до цієї події, але ж в історії прізвища, да, не, не горять, документи не горять, і їх потрібно пам'ятати.
Звичайно, вони є.
Так от саме про єдність, про непорушність кордонів, про єдність і про об'єднання наших людей сьогодні, українців Сходу, Заходу, Півночі, Півдня. Це те, що сьогодні, власне, дає нам сили боротися із нашим ворогом і відстоювати нашу незалежність.
Так.
Це те, що залишається сталим, базовим. Тому я щиро дякую вам за те, що такий короткий екскурс в історію нагадати, власне, про ці події, які, бачите, сто шість років пройшло, а вони важливі.
Дякую вам.
І я точно переконана, що б скільки не пройшло, для історії кожної держави, так, є якісь такі базові ключові події, які визначають І майбутнє. Це та подія, яка визначила наше майбутнє. Відзначаємо, пам'ятаємо, дізнаємося про свою історію, тому що ця дата об'єднує українців незалежно від регіонів чи політичних переконань і зміцнює нашу національну ідентичність, додає впевненості в нашому спільному майбутньому. Дякую вам і дякую нашому гостю Павлу Кравченку, кандидату історичних наук, професору Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинському, заслуженому працівнику освіти України. До наступних зустрічей в нашій студії. Дякую всім телеглядачам.
Все добре.